Перегони зірок на кубок імені Сергія Чуканова відбулися у Дніпродзержинську вісімнадцятого січня. Саме в цей день відомому дніпродзержинському гонщику, який має не один чемпіонський титул, виповнилося сорок п'ять років. День народження святкували на свіжому повітрі усією спортивною родиною.
Не дивлячись на нескінченні титули переможця, найбільше Сергій Чуканов пишається своїми синами. Він виховав двох чемпіонів і саме це вважає головною своєю заслугою.
С детства папина любовь к машинам, как бы, не знаю, передалась, мне тоже все нравится.
Молодший син Володимир теж значна фігура в автоспорті серед юніорів. І його вихованням займається не лише батько, а й старший брат.
Пытаемся воспитывать. Тяжело, конечно, получается, сопротивляется, но мы так просто не сдадимся.
Задум організувати перегони на честь ювілея Сергія Чуканова якраз і належав його старшому сину.
Была идея как бы сделать гонку для папы, чтобы его порадовать, просто народ собрать еще раз. Притом, кто знает, когда еще будет столько снега зимой.
До останнього моменту, а точніше до передсвяткового вечора, Чуканов-старший не знав про майбутні перегони. Організацію святкового спортивного заходу тримали від нього у таємниці.
Я вообще не знал об этом. Я случайно узнал, мне люди позвонили, спросили, что ты там организовываешь. Я говорю, ничего не организовываю. А вот там информация такая. Я начал узнавать, оказалось, что <laughs> какой-то кубок проводится и, и моего имени. <laughs> Очень было интересно, не, очень неожиданно. Не мог даже ожидать, даже предвидеть такого.
Організували перегони друзі і колеги спортсмена, які знають його ще з юних років.
Очень хороший, очень порядочный человек. Это человек, о котором что-то сказать плохое язык не повернется. Поэтому характеристики только положительные.
А як спортсмен Чуканов завжди вважався одним із кращих, і він чимало зробив для розвитку спорту у нашому місті.
Согласно вот статистике, город Днепродзержинск по техническим видам спорта, как это ни удивительно, занимал всегда лидирующие позиции. И вклад такого человека, как Сережа, в это дело, ну, просто неоценим.
Тож чудовому спортсмену чудовий подарунок. Почався захід із урочистого привітання іменинника.
Сережа сорок пять, ты ягодка опять. И прими этот скромный маленький подарок.
А потім почалися заїзди. У аматорських перегонах взяли участь тридцять шість екіпажів. Були присутні гості із Дніпропетровська та місцеві спортсмени. Змагалися у двох класах авто – повний привід та монопривід.
По олимпийскому принципу прохождения двух кругов, кто быстрее проезжает, тот остается, выходит в следующий круг.
Закінчилися змагання о п'ятій вечора. Перемогу у класі моноприводу здобув Сергій Трайнов, а у повному приводі – Олександр Фельдман.